Автомобіль БМВ люди побачили біля супермаркету на вулиці Макарова у Рівному. Він на великій швидкості їздив територією парковки і пошкодив бордюр біля закладу.
Я побачив, як машина з таким скрипом виїжджає з парковки в сторону епіцентру. От підійшовши в сторону КПП, там, де він в'їхав, я дивлюся, що бровки всі розбиті, ну, розвалені, асфальт вивернутий, куча пластмаси валяється.
Через наїзд на бордюр водій БМВ пробив у автомобілі два колеса. Утім, не зупинився, а відразу став тікати з території супермаркету. Працівники магазину викликали поліцію.
В його машині були колеса пробиті. Він казав, ліва сторона, два колеса було пробите. Він звернув увагу, бо стукало крепко. Де він побачив, вони поїхали туди, а потім десь через хвилин 5, може трошки більше, поїхала охорона туди.
Автомобіль БМВ був зупинений на одній з приватних вулиць. За кермом сидів молодик, поруч дівчина. Правоохоронці попросили у водія документи.
До нього знову ж таки звернулися працівники поліції про те, щоб з'ясувати його особу. Однак молода особа, ким саме він є, не відповів, але в той час розмовляв по телефону. Пізніше він почав присідати. Працівники наблизились до нього і помітили, що в нього є ножове поранення, яке він спричинив сам собі.
Водій впав на землю, а з його грудей стирчав ніж. Не на жарт перелякалися самі правоохоронці.
Водитель кричить: "Олег, визивай швидку". Він собі всадив ножа в живіт. Визвав швидку і сам побіг зустрічати швидку туди до мойки. Дівчина знаходилась біля машини. Так як мій водій знаходився біля цього потерпілого, а я побіг зустрічати швидку, вона, як то кажуть, покинула місце.
Медики констатували лише смерть потерпілого. Один удар ножем прийшовся прямо у серце.
Попередньою причиною смерті є проникаюче ножове колото-ріжуче поранення передньої поверхні грудей з ушкодженням серця. Акту судово-медичної експертизи поки що чекаємо.
Загиблий проживав у Рівному, йому було усього 22 роки, мешкав у дев'ятиповерхівці на вулиці Макарова разом з родиною. Навчався в університеті. Чому наклав на себе руки? Для всіх загадка.
Без поняття.
Хтось
Сама в кого не, ну, ніхто нічого не каже взагалі. Мама, відчим і сестра менша.
десь вчився, чимось займався.
Вроді як в одному вчився.
А машина оця БМВ, це їхня?
Кажуть, що друга якогось.
Кому належить автомобіль БМВ, зараз з'ясовують правоохоронці, подейкують, у салоні знайшли алкоголь та бурштин.
Наскільки я знаю, то там і бурштин знайшли в машині, і пакети якісь, не знаю. А він щось там дебоширив.
Що було у автомобілі, поліцейські поки мовчать, а також ще невідомо, у якому стані перебував водій за кермом. Слідчі чекають висновків судмедекспертизи, а за фактом навмисного вбивства відкрили кримінальне провадження.